Вітаю, вітаю вас, пані, паночки, паняночки, а також панове на моєму каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Сьогодні я розповідатиму вам про моє просування в проєкті «Рудий ліс. Батькова кофта». У мене прогрес, як ви бачите, відв'язалася передня пілочка, права, якщо бути точною. Так от, зараз ви так дивитесь на неї, ось вона, і думаєте, чому вона така дивна. От зараз я вам все і розкажу. Справа в тому, що оця батькова кофта, вона ж, як я вам розповідала, двохбортна на 4 гудзиках і комірець з шалочкою. І я довго думала, як мені цю планочку з комірцем і гудзиками відв'язувати, чи окремою деталлю і потім кетлювати до основного полотна, чи, можливо, якось можна викрутитись. <laughs> Я ж ледащо, ви знаєте, щоб це була якась цільнов'язана штука. І я згадала, що колись я вже так робила. Я робила цільнов'язану планочку на своєму кардигані поперечною резиночкою. Ви спитаєте, як це поперечна резиночка? А ось так, дивіться. Ось і весь секрет. Я в'язала в чергу 3 рядочки лицеві, 3 рядочки виворітні, 3 лицеві, 3 виворотні. І вийшла ось така резиночка. Так, а понизу, звичайно, резиночка. Так. Понизу, до речі, я так порахувала, що 2 петлі дорівнюють 3 рядам. От і вийшло дуже гармонійно. Виглядає просто як так і треба. Ну, а саму планочку, ось цю цільнов'язану, я ж, звичайно, від основного полотна відокремила. Ось такою, як ви бачите, однією витягнутою петлею, яка йде по всьому полотну. Так, ну а тепер давайте ж я вам розповім все по петлях, по рядах, як я люблю. Отже, набирала я на спиці номер 3 80 петель і в'язала 20 рядів резинку. Набір в мене звичайний, довгий хвіст, нічого не вигадувала. І в мене на основне полотно 45 петель, 45-та – це ось ця витягнута, яка відокремлює планочку. А на планочку в мене 35 петель.
Отже, коли я відв'язала резинку на спицях трійочка, я перейшла на спиці 3,5 і вже почала в'язати основний візерунок. Але перед тим я відв'язала, як і по спинці, ось такі три установочні рядочки виворітними петлями. І вже після цього пішла в'язати основний візерунок ялиночки ось ці, або зигзаги, паркетик такий <laughs> своєрідний. В'язала я в'язала до 30-го рядочку, а потім вирішила, що мені треба все ж таки трошечки-трошечки скоротити петель, а саме 5. І я їх скоротила в кожному 15-му рядочку. В'язала я всього 90 рядів до пройми. А після пройми я відв'язала ще 44 ряди. І тільки після цього переходила на скоси плеча. Вони в мене складають 10 рядочків. Давайте про те, як я скорочувала петлі на пройми і на скоси. На пройми я скорочувала 5, 3, 3, 2, 2 і 5 раз по одній, а скоси плеча в мене по 4 петлі. Тобто у мене плече 20 петель вийшло. Далі я не закрила планочку, а продовжила її. Відв'язала ще 26 рядочків, але далі буде видно, скільки мені ще потрібно їх в'язати, коли поєднаю спинку і ось цю передню пілочку. Знаєте що, я вирішила цього разу піти дуже хитрим шляхом. Замість того, щоб одразу вив'язувати другу пілочку, я відв'яжу рукавчик. Поєднаю спинку, рукавчик і передню пілочку, приміряю, і якщо мене все буде влаштовувати, ось тільки тоді я буду в'язати <laughs> другий рукавчик і другу пілочку. Ще, до речі, пришью гудзики на цій стороні, бо тут я не робила отвори, бо кофта ця батькова, а значить, застібатися вона буде на праву сторону. Тож гудзики пришью, щоб мені було видно, де мені робити саме ті отвори на другій пілочці, на лівій. Ну і коли в мене вже все буде готово, ні, звичайно, про рукавчик я зніму окреме відео. А коли вже поєднаю всі три деталі, вам все, звичайно, покажу, розкажу. І вже потім будемо роздивлятися готовий виріб.
Ось такий в мене прогрес, ось такі новини. Нагадаю, для тих, хто, можливо, дивиться мене перший раз, що в мене розмір 44-46. В'яжу я із набору ось таких ниточок, це Нако Бохо, там 420 метрів на 100 грам. І додаю ще 3 ниточки. Це в мене Зенія Баруфа, Кешвул і Мус по 1500 метрів на 100 грам. І одна ниточка Ламори, теж 1500 на 100 грам. Тож в мене виходить щільність, метраж, вибачайте, десь 240 приблизно на 100 метрів. І в'яжу спицями 3 резиночки і 3,5 основне полотно. Ось таку інформацію вам вирішила додати сьогодні. На цьому все, мої дорогенькі. Цілую, обіймаю, сподіваюся, зустрінемося скоро у наступному відосику. А поки що чао! Па-па!